Ви втратили професійну армію і ловите людей на вулицях для того, щоб заповнити, бо у вас немає ким воювати. Отак говорив Венс. Тому що треба дивитися повну англомовну версію цього скандалу. І тому це обурило святого Янелоха, сонцесяйного нашого, так можна, та й ви що? Не треба це говорити при людях. Це ж український народ почує, що Америка за це говорить. Тому у США нема проблем з Україною, а є проблеми з громадянином Зеленським, який виконує зараз обов'язки президента шостий рік. Тому не треба возвеличувати святого Янелоха, який готувався до шашликів, а потім раптом не договорився, в глаза не посмотрел. Потім чогось його 25 разів обманював Путін. Ну він же не лох, але його 25 разів обманювали. Який смокче американський бюджет, і йому кажуть: "Слухай, забери оцю Маркарову свого посла Джонсон, цей як його, Джонсон, голова Конгресу, спікер. Ну, Маркарова твоя.